Ім'я легендарної латвійської співачки Лайми Вайкуле опинилося на перших шпальтах. Усе через сміливу заяву про війну в Україні, яку виконавиця зробила зі сцени власного фестивалю «Лайма Рандеву» в Юрмалі. З яким проханням Вайкуле звернулась до світових лідерів? Чому артистка відкрито критикує країну, де свого часу здобула славу? Та як склалось її особисте життя без дітей і штампу в паспорті? Далі розповім. Під час щорічного фестивалю «Лайма Рандеву Юрмала» у Латвії співачка вкотре продемонструвала чітку позицію щодо війни в Україні. Відомо, що Лайма Вайкуле підтримує українців із перших днів повномасштабного вторгнення Росії. І цього разу вона знову скористалась нагодою, щоб нагадати про головне. Вона звернулась до всього світу із закликом не бути байдужими, а дати українським захисникам зброю.
Самое главное, наверное, сегодня, не скажу ничего нового, чтобы закончилась война. Ничего нет важнее, чем это. Поэтому будем все держать за то, чтобы, да, война закончилась.
Ну и, конечно, музыка нам в этом в том числе помогает и направляет.
Но лучше дайте оружие Украине. А музыку мы уже всегда споем.
Такий виступ став несподіваним поворотом, особливо після її неоднозначного інтерв'ю латвійському радіо в липні цього року. Артистка наголошувала, що вона, цитую, «за мир, а не проти Росії». Говорила про утиски російськомовної культури та пропонувала замінити ракети фінансуванням лікарень.
Я, конечно, против войны, я против несчастья, я против, не знаю, я не могу обидеть ни собаку, ни кошку, ни муравья, ни, естественно, ни ребенка. И если я говорю о том, что я против войны, это же очень просто. Я женщина, как я что, если я в брюках, я что, могу кого-то обидеть? Нет, конечно. И просто многие это используют, как будто я какой-то воин, и я теперь против России, и против... Это неправда. Это неправда. Я против любого насилия.
У цьому ж інтерв'ю Вайкуле з обуренням згадала, що її зараховують до іноагентів, назвавши це слово вигаданим і абсурдним. Особливо болісно Вайкуле реагувала на мовне питання. На її думку, мова не може бути причиною воєнних злочинів, адже це лише інструмент спілкування.
Сегодня получается, что воюют украинцы против украинцев, русские против русских. А потому что Харьков, посмотрите, его не стало города. Но там же русскоязычные. Кого же мы спасаем? От чего мы спасаем их, если мы их убиваем?
Мне кажется, это большая трагедия. И вот и интуитивно я ничего не чувствовала. Мы были наивные.
Співачка також поділилась, що з 2014 року активно гастролювала Україною. В її колективі були музиканти з Москви і Києва, всі товаришували і навіть подумати не могли, що таке може статись. За її словами, 2022 став переломним, хоча й не уточнила, у чому саме. Що відомо про естрадну співачку Лайму Вайкуле? Вайкуле народилася 1954 року в латвійському містечку Цесіс у звичайній родині. Батько Станіслав був робітником, а мати Яніна працювала продавчинею. Мистецтво в домі не було в центрі уваги, хоча бабуся Лайми співала в церковному хорі. Можливо, саме вона першою прищепила дівчинці любов до музики. У трирічному віці Вайкуле разом із батьками переїхала до Риги, де родина мешкала в однокімнатній квартирі. Всього в сім'ї виховувалися четверо дітей, і життя було доволі скромним. Батьки частенько залишали дочку в дитячому садочку з п'ятиденним перебуванням. У 12 років Лайма вперше заспівала на сцені, а в 15 уже була солісткою Ризького оркестру радіо і телебачення під керівництвом Раймонда Паулса. Відтоді музика стала невіддільною частиною її життя. Спочатку Юрмала, а потім уже й сольні виступи. У 1984-му вона вступила до ГІТІСу, де її помітив поет Ілля Резнік. Та справжня слава прийшла до Вайкуле після виконання пісні «Вернісаж» спільно з Валерієм Леонтьєвим. Оригінальний стиль, витонченість і новаторський підхід до музики вирізняли Лайму з-поміж інших. У 1989 році вона вирушила до США, де записала альбом, підписала контракт із студією МК Груп, а також стала героїнею біографічного фільму. Американська публіка охрестила її тоді «Мадонною зі Сходу». Після повернення додому Лайма продовжила будувати кар'єру. Виступала на великих сценах, випустила понад 10 альбомів із загальним тиражем понад 20 мільйонів. У 2000-х Вайкуле стала обличчям фестивалю «Нова хвиля» в Юрмалі та з'являлася в журі численних шоу. А з 2015-го організувала власний фестиваль «Рандеву» в концертному залі «Дзінтарі», який щоліта збирає зірок і гостей з усього світу. Після одного з фестивалей у 2018 році Лайма вирушила в гастрольний тур Україною. Під час прес-конференції відверто висловилась про політичну ситуацію, чим викликала резонанс серед російських фанатів.
Я прекрасно розумію, про що ви мене питаєте. Загалом я далека від політики. Але щодо Криму можу сказати однозначно: я туди не поїду, який би гонорар мені не пропонували.
У перші дні повномасштабної війни Росії проти України Лайма Вайкуле однозначно підтримала українців і чітко окреслила свою позицію. Як громадянка Латвії, країни, що виступає проти війни, вона не могла чинити інакше.
А як же інакше? Чого ще від мене можна було чекати? Ми живемо у Латвії. Я громадянка Латвії. Наша політика та позиція зрозумілі. Якби я не хотіла нічого коментувати, я б мовчала. Я думаю, що в Латвії немає людей, які за війну. Ось ми дивимося на блакитне небо, а по Україні запускають ракети, вбиваючи все живе.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. У вересні 2022 року Лайма Вайкуле знову вирушила до США, але цього разу не з творчих причин, а задля лікування. Хоча співачка не розкривала деталей стану, шанувальники припустили, що йдеться про рецидив онкології. Такі здогадки викликали її появи на публіці в хустках і капелюхах, що могли свідчити про проходження хіміотерапії. Згодом Вайкуле заспокоїла прихильників, запевнила, що все під контролем і вона налаштована на одужання.
Замість того, щоб щось говорити, я скажу так: моліться за мене. Я буду щаслива. Я скажу вам дякую, бо я також молилася за всіх вас.
Нагадаємо, у 1991 році у Лайми Вайкуле виявили онкологічне захворювання. Протягом кількох років співачка мужньо приховувала діагноз від публіки, переживаючи боротьбу в тиші. Шанси на одужання були мізерні. Лікарі давали лише 20%. Та попри виснажливе лікування і біль, Вайкуле вистояла і хвороба відступила.
Вы понимали, что вы можете умереть?
Да, мне сказали врачи.
Сколько давали?
Они говорили 80 на 20. Это хирурги говорят.
Американцы помогли?
Да, американский хирург со мной. У меня был замечательный хирург два человека.
Если бы не американская медицина, как вы думаете, вы жили бы сейчас?
Да, меня бы не было бы сегодня. Меня бы не было.
Після пережитої хвороби Лайма Вайкуле зізналась, що стала краще розуміти людей поважного віку, їхню внутрішню тишу, спокій і життєву мудрість. Однак на цьому випробування не завершились. У 2024-му співачка остаточно втратила свій бізнес у Росії. Ще у 2022-му вона передала керування компанією «Лайма Люкс Рус», що понад 20 років успішно працювала у сфері краси, своєму бізнес-партнеру Ширазу Мамедову. Згодом той звернувся до суду з вимогою виключити її зі складу засновників. У грудні 2024-го рішення ухвалили на його користь. І Вайкуле позбулась як частки, так і прибутку від компанії, яку будувала роками.
Що відомо про особисте життя Лайми Вайкуле? На початку 70-х Лайма Вайкуле познайомилася з музикантом Андрієм Латковським, чоловіком, який одразу оточив її турботою. Його делікатність, уважність і романтичність швидко підкорили серце молодої артистки. Згодом пара вирушила до Риги, де Лайма познайомилася з родиною Андрія. Батьки наполягали на весіллі, та офіційно оформлювати стосунки закохані не поспішали. У той час вони працювали на круїзному лайнері, і керівництво забороняло подружнім парам виступати разом. Після завершення контракту вони так і не повернулись до теми шлюбу. Дітей у Лайми та Андрія немає. Журналістам Вайкуле неодноразово зізнавалась, коли ставала між вибором материнства і кар'єри, завжди обирала сцену. Двічі робила аборт і нині з жалем визнає, що ці рішення стали болючими спогадами її життя. Адже знову завагітніти вона вже не змогла.
Я й досі жалкую про рішення не народжувати у ранньому віці. Я прийняла його потай від мами. Потім казала: дівчата, якщо завагітніли та боїтеся, що не впораєтеся, краще віддайте дитину мені. Це такий крик душі.
Попри відсутність офіційного шлюбу та дітей, Лайма з Андрієм залишаються разом уже понад 40 років, демонструючи справжню любов та відданість одне одному. Сьогодні Лаймі Вайкуле 71. Співачка продовжує активно виступати, організовувати музичні фестивалі та підтримувати Україну, розповідаючи про агресію Росії на весь світ. Чи подобається вам творчість Лайми Вайкуле та які пісні співачки ваші улюблені? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!